Свої обов'язки президент Федерації футболу Анатолій Коньков, каже віце-президент Володимир Мариновський, виконував неналежним чином. Саме тому на черговому конгресі і заговорили про його відставку.
На засіданні виконкому члени виконкому виступали Ф Ф У про те, що е, дійсно був е, брак е, такого досвіду управління федерацією. Ви пам'ятаєте, які були питання і про е, те, що збірна України на Кіпрі мала грати, приймати збірну Америки чи ні, про те, що е, мали ми приймати участь в боротьбі за одне із міст проведення чемпіонату світу дві тисячі, чемпіонату Європи дві тисячі двадцятого року чи ні. Про те, що дуже багато питань було із спотворення змінами і доповнення до статуту нового Ф Ф У. І такі, я вже не говорю, такі чисто робочі питання, яких було дуже багато проблем.
Та самоусуватись президент Ф Ф У не захотів, тому виконком федерації прийняв рішення провести ще один, але вже позачерговий конгрес шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. В цей день до того ж обиратимуть і віце-президентів, і членів виконавчого комітету федерації. Щодо питань місцевого рівня, каже Володимир Мариновський, то у Тернополі мають намір збудувати футбольний стадіон замість запланованої раніше спортивної бази у Вишгороді, що на Київщині.
І тоді прийняли рішення, що давайте ми в Вишгороді будемо будувати цю базу. Хоча в більшості регіональні федерації з цим не погоджувались, тому що сьогодні я також був один із тих, хто не погоджувався, бо я вже давно ведемо перемовини про те, що ми хочемо побудувати настоящий стадіон сто десять на сімдесят два, футбольний зі штучним покриттям на території нашого міста.
На зведення стадіону, розповідає Володимир Мариновський, Федерація футболу їм кошти виділяє. Тому зараз узгоджують питання із владою міста та готують необхідну документацію. Збудувати футбольний стадіон мають намір у парку Топільче. І займатися на ньому зможуть як школярі, так і всі охочі.